Hyundai Kona 2021 року, електромобіль на 40 кВт, передній привід, ось такий міні-кросовер, 17-дюймові легкосплавні диски футуристичні. По комплектації маємо задній парктронік, безключовий доступ, датчики тиску у шинах. В принципі, має дуже сучасну мордочку машинка. Тонування скла вже встановлено. Всередині ось такий текстильний салон сірого кольору, виглядає досить таки футуристично. Шкіряне мультикермо, у нас є круїз-контроль з утриманням у смузі, старт-стоп мотору з кнопочки відбувається. Також у нас є запобігання зіткненням, тобто машинка може сигналізувати, якщо хтось буде різко тормозити спереду. Датчик світла у нас також є, підкермові пелюсточки в коні відповідають за ступень рекуперації. Машинка має 45 тисяч з половиною кілометрів пробігу. Ось так виглядає мультимедіа. Виглядає саме ось так. Вона що? Вона у нас, звісно, сенсорна. Вона підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Також в машині є камера заднього огляду. Вона досить таки широкоформатна і інформативна. Працює в тандемі з заднім парктроніком. Одна зона клімату, електрогальмо також у нас в наявності і функція автохолду. І також машинка має у нас три режими руху: Еко, Нормал та Комфорт. Ось такий електромобіль. Зараз підемо, покажемо задній ряд сидінь. Він виглядає саме ось так. Він в дуже гарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканечки, тут нішу для якихось твоїх речей і USB-шечку для підзарядки автомобіля. І так автомобіль виглядає ззаду наперед. Ну, Hyundai Kona має стиль. Відкриваємо багажник. Багажник досить таки вмісткий, як для такої версії автомобіля. Якщо треба щось загрузити, задні спинки сидінь можна зняти, ну, тобто вони складуються, і загрузити щось габаритне. Також зарядка йде у комплекті. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це суперський електромобіль на кожен день в міських умовах, саме те, що тобі потрібно. Має зарядочку ось таку от. І ось такий от тандемік зарядок. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу 22 в місті Києві, біля Жулянського мосту знаходимося. Роби тест-драйв, СТО та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок грошей, який буде вказано в об'яві, так і 15% від тої вартості віднімай, то буде твій аванс. І можеш взяти її від 1 до 5 років у нас в лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.